Сьогодні вранці мені зателефонувала Тетяна Чорновіл. Вона була дуже схвильована і роздратована. Адже всю ніч її набирали якісь невідомі чоловіки і питали про секс-послуги. Вона спочатку не змогла зрозуміти, в чому справа, а вже вранці в інтернеті подивилася, що її телефон розмістили на сайті з цих саме сексуальних послуг. Отак працюють політичні конкуренти проти неї. Ну, Бог з ними, це можлива розробка штабів. Але дуже прикро, що в цьому, в травлі екс-журналістки, людини з бездоганною репутацією, беруть участь і журналісти. На кількох сайтах, навіть не на тих, які умовно називають зливними бачками, такими 100-відсотковими, а сайти з такою більш-менш нормальною репутацією, з'явилися статті про те, що Таня нібито не сповна розуму і довідку має з лікарні. Історія нібито із божевіллям Тетяни Чорновіл розпочалася з важкої руки Анатолія Шарія, екс-журналіста видання «Обоз», який нині має політичний притулок у Литві. От він, сидячи там у своєму притулку, вирішив чомусь полити брудом Тетяну Чорновіл і опублікував довідку про те, що вона нібито хвора. Ну, довідка виявилася повним фейком. Навіть у прізвищі Тетяни Чорновіл помилка і багато інших фактологічних помилок. Шарій, зрештою, приніс свої вибачення Тетяні і визнав, що це був фейк, і навіть назвав людину, яка злила йому цю неправдиву інформацію з Міністерства внутрішніх справ. Але історія про божевілля нібито Тетяни Чорновіл на цьому не закінчилася. В інтернеті продовжують з'являтися статті, в яких уже з'являються навіть свідчення нібито лікарів, які оглядали Тетяну. Це все незважаючи на те, що Шарій визнав, що це підробка повна. Я розумію, що Тетяна, напевно, мала усвідомлювати, коли вона вирішила йти в політику, що це не така вже чиста справа, що будуть провокації і компромат і так далі. Але давайте себе вести хоч трошки по-джентльменськи, адже Тетяна мама, молода мама двох маленьких дітей. Ну, слухайте, вони ж теж підростуть і матимуть доступ до інтернету, зрештою, донька вчиться в школі. Я принагідно хочу нагадати, що Тетяна Чорновіл – це людина з бездоганною, кришталево чистою репутацією. Вона провела безліч розслідувань, їй погрожували, погрожували знищити за окремі публікації. Тим не менше, вона продовжувала. Вона продовжувала свої розслідування, дуже ризиковані, навіть перебуваючи на шостому чи сьомому місяці вагітності, коли їй треба було сфотографувати якісь маєтки наших українських олігархів, нажитих непосильним трудом. Ми знаємо прекрасно ціну цим зливним бачкам. Насправді, розмістити будь-яку інформацію на таких зливних бачках можна, починаючи від 300 гривень, ну, до 2-2,5 тисяч гривень на сайті, який вже більш-менш читають. Тому, Тетяно, не зважай, тримайся, ми з тобою.